Інвестицій у розвиток міста. Ну, і у нас е,
Перед тим, як розглядати питання інвестування міста, члени громадської ради вислухали доповідь начальника департаменту економічного розвитку Олени Астахової, аби детальніше ознайомитися із фінансовим станом обласного центру. Як виявилось, за рівнем інвестиційних вливань за підсумками дев'яти місяців поточного року Житомир посів перше місце.
Мы на самом деле, э, по данным областной рейтинговой оценки, опять же, за девять месяцев, мы занимаем первое место по приросту инвестиций. По итогам две тысячи десятого года мы занимали двадцать третье место, ну, из двадцати трёх.
Хоча ця громадська рада діє при міському голові, проте цього разу очільник міста на засідання не з'явився. Володимир Дебой в цей час перебував на урочистому закритті міського етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Замість керівника міста на засідання прийшла секретар міської ради Наталія Леонченко, яка активно обговорювала питання порядку денного та відповідала на запитання членів громадської ради.
В колективі Т Т У, що зобов'язань міста перед комунальним підприємством не існує жодного. Ми вчасно розраховуємося абсолютно по всім своїм зобов'язанням. На сьогоднішній день проблема, яка існує, і те, що е, сьогодні збиткове м, е, підприємство, підприємство боржник по виплаті заробітної плати, це лише тому, що держава не виконує свої зобов'язання.
Під час засідання члени громадської ради ухвалили низку рішень, які, на їх думку, допоможуть покращити інвестиційний клімат у Житомирі.
Поручение.